На крок ближче до європейських стандартів. На Хмельницькому сміттєзвалищі презентували роботу станції очистки фільтрату. Це частина великого проєкту по впорядкуванню полігону твердих побутових відходів. Про таку ініціативу місцева влада говорила раніше. Рік тому представили проєкт, нині ж станція уже працює.
Сьогодні у нас вже станція працююча, вона вже, власне, кілька днів в роботі. Ми вже навіть маємо перші аналізи, які ми відбирали десь два тижні тому з води, яка на виході. Ну, насправді, вода дуже і дуже хороших показників. За більшістю показників взагалі нічого не виявлено. За незначною частиною показників виявлено суттєво, там в дванадцять разів менше норми.
За словами міського голови, з точки зору екології, фільтрат для Хмельницького завжди був болючою проблемою.
Сміттєзвалище в нас дуже доволі таки старе, фільтрат попадав в ґрунтові води, дуже часто попадав в навколишні водойми, які тут неподалік. Ну і з точки зору екології це була величезна проблема. Тепер ми фільтрат відбираємо, будемо отримувати технічну воду, яку буде забирати згідно договору наш Хмельницький водоканал, і буде використовувати на різні потреби. Це технічна вода, нею можна користуватися не тільки просто, да, там на очисні зливаючи, для поливів, для миття і так далі.
Литовський підрядник наголошує, що очищену воду навіть можна вживати. Ще на початку робіт він пообіцяв українським партнерам випити склянку води під час відкриття станції. Аби довести якість, свою обіцянку дотримав.
Ні, як?
Така вода, кажуть фахівці, набагато якісніша, ніж, до прикладу, та, що у водоймі поруч. Саме литовські підрядники разом із австрійською компанією збудували станцію. Запевняють, що технології для очистки, які є у нас, використовують і у космосі, і під водою.
So we are collecting, uh, the, you see the wells and the clean water, uh, clean land.
Ось тут вздовж дороги ви можете побачити такі колодязі. За допомогою них збирається фільтрат,
So we're collecting leachate. You could go and make a photos over here.
який тече з полігону. Він збирається в резервуарах, які стоять позаду нас.
It goes via pipes into these, and we're pumping.
Він настільки мінералізований, сама ця рідина, що навіть не замерзає.
You could see even it's, it's leachate is coming in. The leachate is so mineralized, like may I say, that it's not even frozen.
Цей фільтрат ми перекачуємо в перший контейнер, змішуємо його зі спеціальними хімічними елементами і відправляємо в другий контейнер, де знаходиться спеціальна мембрана.
That leachate we're pumping into the first uh, container, mixing with the chemicals, and going into the second uh, uh, container with uh, this, you saw membrane.
Після проходження усіх етапів сімдесят п'ять відсотків від усієї води залишається чистою.
That water goes via that membranes and comes out clean water.
Решта повертається назад в полігон під видом концентрату.
The concentrate, we're returning back to the hill.
Загальна вартість проєкту два і чотири мільйона євро, з якого вісімсот тисяч становлять грантові кошти, решта – кредитні. Виплачуватиме його спецкомунтранс впродовж десяти років. Така сума для підприємства абсолютно підйомна. Ба більше, підрядників для виконання робіт взяли українських, тому частина коштів так чи інакше повернулась. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.